Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну. Анотаційні дошки полеглим військовим відкрили на фасаді ліцею номер двадцять чотири. Усі троє – Дмитро Гаран, Мирон Ярецький та Ігор Струмінський – навчалися в цьому навчальному закладі, а відтак за різних обставин пішли воювати. Їхню історію розкаже наша Ольга Бабенко.
Серед облич, які увічнили на пам'ятних дошках, Дмитро Гаран. Разом з молодшим братом одразу прийняли рішення удвох іти на фронт.
Ми в один день пішли служити. Тобто нас розділити ніхто не міг, бо тому що в один день призвані. Хотіли це зробити в місті Черкасах, але їм це не вдалося, бо тому що ми розуміємо, що на початку мобілізації по наказу ми маємо бути двоє і до самого закінчення мали бути двоє.
Та у лютому цього року сталося непоправне. Чоловіки у той час захищали кордони Сумської області. Дмитро пішов виконувати бойове завдання. З нього так і не повернувся.
Після трагічної звідки, яка відбулася, це був шок для мене, це був шок для всіх близьких. Я не знав взагалі, що зі мною коїться, я не знав, що не соображав більше десяти днів, не міг повірити в це і маю прийняти це, як воно є, і маю зрозуміти, що це воно сталося, і маю тепер жити для двох, за двох.
Мирон Ярецький повернувся за кордону у перші дні війни та вступив до лав Збройних сил України. Його дружина зі сльозами на очах пригадує, чоловік постійно їздив в гарячі точки та поблизу Попасної, що на Луганщині, отримав контузію, через яку частково втратив зір і слух, але після реабілітації знову повернувся на фронт.
Він, не задумуючись, пішов воювати. Він просто нас поставив перед фактом, що я їду, я їду вас захищати, я не можу ховатися і сидіти десь за кордоном, я їду на війну. Нам не лишалось нічого, крім того, як підтримати його, молитися за нього. Це було його рішення, і ми мали його прийняти.
Мирон загинув поблизу Бахмута, без батька залишилася донька Злата.
Дуже донечка хоче тата, плаче за ним.
Ще один випускник ліцею, який віддав своє життя за Україну, Ігор Струмінський. Його, як і інших своїх учнів, пригадує директор.
Боляче кожен день приходити до школи і бачити своїх випускників, бачити їхні очі, тому що пам'ятаю кожного з них. І саме цікавіше, що так якось складається, що ті, які і в школі були, не обов'язково вони добре вчилися, а вони були добрими людьми. Вони, кожен з них залишив слід, який важко забути. І тому дуже боляче, власне, втрачати тих Випускників своїх рідних, рідних учнів, яким так багато віддали.
Всі вони були дуже молодими хлопцями, нікому з них навіть не виповнилося сорок. Але, ви знаєте, в такі дні, коли ми відзначали і десять років початку Революції Гідності, і дев'яносто років Голодомору, і всіх цих подіях ми завжди боремося проти одного, проти Росії, яка не може змиритися з тим, що Україна є незалежною.
Анотаційних дошок на стінах ліцею уже сім. Проте випускників, які зараз на фронті захищають нашу державу, десятки, каже директор.